Так, наступний автомобіль з автовозу, який буде у нас за акційною ціною. Тобто, поки не пустили в передпродажну підготовку, даємо акційну ціну, реально дуже круту ціну. Це у нас MG ZS 2020 року, батарея 44,5 кВт. До речі, вони дуже гарно продаються, тому що гарний запас ходу, велика батарея, хороші комплектації і дуже класна ціна. Дивіться, SOHO у нас 84%, тобто знос всього-навсього 16%. За 5 років, за 166 тисяч пробігу, знос ось такий от невеликий. Хороші комплектації, є безключовий доступ, шкіра, електропривід сидіння, електроручник, Android Auto, Apple CarPlay, панорама, склопідіймачі. Коротше, є все-все-все. За суперцінником у нас доступний такий автомобіль. Тому якщо зацікавило, там треба лобове скло поміняти і ще деякі дрібниці зробити.